Усім доброго дня! Ви на каналі Лора енд Флора. Хочу вам показати квіти, які знаходяться на західному підвіконні. І так, почнемо. Дякувати вам за те, що заходите до мене в гості, за те, що дивитеся мене, коментуєте, ставите вподобайки, що підписуєтеся на мій канал. Я дуже рада вас бачити всіх у себе в гостях. І так, почнемо. Хочу попередити, що буде невеликий тріск, це у мене горять дрова печки. І так, ось гарна така фіалочка, розгалужена така вона, але ще не квітла. Так, далі у нас іде ось така ось така красунька. Красуня. Теж вона розголужена, це ампільний вид піліонії. Який сорт, я не скажу, бо не знаю, який сорт. Це мені подарувала пані Ірина з Дніпра. Восени він, він був дуже гарний, такий компактний, пушистий кущик, але взимку мало світла і він не дуже себе гарно почуває. Але сподіваємося, прийде весна не за горами і буде він обростати гарним листочком і буде гарна-гарна квітка. На це я сподіваюся. Так, далі ось у мене така красуня, варігатна камніломка. Це я е, придбала влітку таку квіточку. У мене була обична камніломка, а це варігатна. На сонечці вона должна мати рожеве забарвлення. Так як зараз нема такого сонцю, то вона більш біла. Влітку вона була рожева. Гарнюня. Так, поруч з нею, поруч з нею живець моєї, ні, не моєї, купленої з наборчику фуксії. Вона така, колір фуксії в неї, більш бускова, гарна така квіточка. Вона ампільна.
Мамка її зараз спочиває, а вона от нарощує такі гарні листочки. Сподіваюсь, буде гарний кущик. На весну, на літо піде на двір. На подвір'я буде квітувати. Так, це теж якась фіалочка. Не будемо на неї зупинятися. Це, це ось така сансевірія, красунька. Подивіться, які в неї, які в неї полосочки. Прямо якісь гарна така. Трохи, звісно, пошкодження, але це м, пошкодження транспортировочне, це не моє. І так, це у нас сансевірія Лаурен. У неї вже є, я бачу, ось в неї є дітки. Дітки не такого кольору, як вона відразу. Вони більш якісь, вони більш салатові. Ну, сподіваюсь, як вона стане дорослі, дітки стануть дорослі, вони проявлять свої, свою таку окрасу. Так, тут у мене е, квіточка, ой, забула. Отак починаєш знімати і все забуваєш. Це м, сорт джин. Так, далі ще одна фіалочка. Це біленька фіалочка. Це всі фіалочки вирощені з маленьких листочків. Це малинова, вона має бути махрова, велика квітка. Ось, згадала, стрептокарпус. Ось стрептокарпус, ось він колір малиновий, а сорт, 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 сорт якийсь лібедь. Так, там маленька фіалочка, діточка, і ось такі гарнюні білопероні. Білопероні збирається квітнути. Ой, фокусируйся, не хочу фокусуватися чомусь. Білопероні збирається квітнути. Це м, квітка любить воду, квітне е, повсякчас, що літо, що зиму, е, все время, кожен час у неї, ось, ось я фокусирую. Кожен час у неї такі квіточки, як колосочки. Дуже гарно. Так, ну а це наша моя героїня, теж вирощена з листочка. Така чернильна фіалочка махрова, квітка в неї дуже гарна, крупна.
Так, це хлорофітум оранж. Оранж, тому що в нього ось такі оранжеві стволік оранжевий. Така вона гарнюня. Це ще діточка, сподіваюсь, буде гарний крупномірчик. Так, ось ще бускова фіалочка квітне. Вона вже закінчує своє квітування. Ось ще одна діточка фіалочки. І ось такий гарнюнень сансеверія. Сансеверія Yellowstone. Гарнюня. В неї нема діточок. Вона ще наращує коріння. Це я купляла поділки влітку. Ось такий обзорчик мого західного підвіконня. Усіх рада була бачити на своєму каналі, у себе в гостях. Всім гарного дня, гарного настрою, всім пока-пока.